Ми зараз живемо в умовах війни, лиха, катастрофи. Це з одного боку важко, але з іншого боку це завжди він повинен не чіпати своє волосся, тобто не різати волосся, не підстригати ногті. Деякі з вчених кажуть, що це харам, да, робити. І наслідки цієї катастрофи, вона прирівнюється, а, а мабуть і буде більше, ніж Фукусіма, ніж Чорнобильська АЕС. Деякі вчені кажуть, дозволено, щоб якщо це якийсь там мускулистий такий баран, кочкар, як кажуть у нас, він може самостійно зарізати бика, а можуть об'єднатися. І ми бачимо, що створили рашисти, зворвавши ну, Каховську АЕС. Той, хто знайде можливість пожертвувати та не жертвує, нехай не наближається до нашої мечеті. Хвала Аллаху, який повів нас прямим шляхом. І як би не він, і як би не його велика милість до кожного з люд... до кожного з нас, для хто сидить тут, в мечеті, він би не отримав цю гідаю. І тому ми вдячні йому завжди. Саме велике благо для людини в цьому світі, як ми це завжди кажемо і підкреслимо, це іман. Альхамдулілляхі аля ні'матил ісламі валь імані валь іхсані. Я прошу Всевишнього, щоб він затвердив наші стовпи на шляху дотримання його релігії. Аллахумма саббіт кулюбана аля дінік. Я прошу Всевишнього, щоб він дарував нам можливість завжди бути вдячними йому. Аллахумма а'инна аля зикрика ва шукрика ва хусні ібадатики. А також ми просимо Всевишнього Аллаха, щоб він завжди дарував нам можливість найкращим чином поклонятися йому. Як я вже казав в минулому разі, ми зараз знаходимося згідно лунного календарю в місяці Зуль-Ка'да. Це вже кінець місяця. І це один із заборонених місяців, Ашхуруль Хурум, в якому мусульмани готуються до великого обов'язку, до великого здійснення стовпу ісламу, хаджу. І ми казали про це. І підкреслили важливість цього. І багато чого казали.
Отже, те, що всі віруючі світ, світу готовляться в цьому місяці, як я вже сказав, до хаджу. Так, в умовах війни, в умовах монополії хаджу і інших об'єктивних причин, багато з українців, багато з нас в цьому році не зможуть зробити хадж. Ну, нічого страшного. По-перше, на нас немає гріха. По-інше, по-інше ми можемо зробити багато інших справ, багато великих, добрих інших справ. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ми знаходимося в Шахруль Харам, по-перше. По-друге, ми напередодні десяти днів Зуль-Хіджа, які мають окремий статус, і, і про це поговоримо в інших хутбах, іншаллах. Я про те, що коли людина переживає, і навіть ціла нація, війну, катастрофу і так далі, відчиняється багато-багато дверей добрих справ. І це можливість. Так, з одного боку, це біда, катастрофа, життя людей. І ми бачимо, що створили рашисти, зворвавши Новокаховську АЕС. І ми бачимо це велике лихо, яке зараз там відбувається. Евакуюються тисячі людей. Ви багато, мабуть, чули, читали про це. Але навпаки, багато, і навіть я, не відчуваємо, навіть я до, до якоїсь міри, да, не відчував от розмірів цієї катастрофи. І ця катастрофа, і наслідки цієї катастрофи, як кажуть деякі фахівці, вона прирівнюється, а, а мабуть, і буде більше, ніж Фукусіма, ніж Чорнобильська АЕС. Ми спілкуємося з братами, які зараз там працюють, в Харкові, там я маю на увазі в Ізюмі, та, годуємо країну. А вони вже відпрацювали в Херсоні, і вони мають зв'язок з Херсоном. І вони спілкуються і завжди там комунікують. І що вони докладають, що кажуть нам? Вони кажуть, що катастрофа, Айдар Оджа, велика, велика катастрофа. Бо затоплюється все, і рівень води підвищується, підвищується більше, більше, і навіть вода йде туди до Никола... до Миколаєва. А що це означає? Це означає, що затоплюється все. А там, ви знаєте, багато селищ, де вигрібні ями. І там скотомогильники, як мінімум два, де були поховані тварини, які хворіли сибіркою. Ви розумієте, що це? Це може бути епідемії, особливо зараз, в літній сезон. Тому, тому, як я вже підкреслив, є можливість. Так, з одного боку, це біда, велика біда, але з іншого боку, випробування, з іншого боку, можливість. Можливість для кожного з нас робити, звершувати добрі справи. І це дуже-дуже важливо для кожної віруючої людини. Чому? Тому що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав, ан Джабірін ібн Абділля, кала Расулуллах, саллаллаху алейхі вассалям, аль-му'мину я'лиф ва ю'лаф, ва ла хайра фі ман ла я'лиф ва ла ю'лаф. Віруюча людина приймає, прихиляє до себе, доброзичлива. Верующий человек располагает себе, дружелюбие, притягивает к себе. І немає добра в тому, хто не прихиляє до себе і не доброзичливий. А потім Расулюллах саллаллаху алейхі ва саллям каже, а найкращі серед людей – це ті, хто приносить більше блага людям. Ва хайрун нас, ва хайрун нас анфа'ухум ліннас. І в цьому контексті я би ще раз хотів підкреслити і більш детально торкнутися теми курбану. Важливе здійснення курбану, як я це обіцяв на минулій проповіді, на минулій хутбі. Як ми вже казали, це велике поклоніння, не просто якась садака, да? Це поклоніння. Тому що Аллах субхану ва тааля що каже? «Інна а'тайнака аль-каусар». Воістину дарували ми тобі достаток. Фасаллі лі раббіка ванхар. Так, тож молися Господу своєму та жертвуй. Воістину той, хто ненавидить тебе, сам безплідний. Фасаллі лі раббіка ванхар. І це йде в одному контексті. Фасаллі, молись, ванхар, та жертвуй. Зверніть увагу, що сказав Расулюллах, посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям. Той, хто знайде можливість пожертвувати та не жертвує, нехай не наближається до нашої мечеті. Фаля якрубанна мусаллана, ман ваджада са'ата ва лам юдаххі, фаля якрубанна мусаллана. Ні в, в якому випадку таукід, аля таукід, ні в якому випадку не наближається до нашої мечеті.
Що означають ці слова послан, посла, посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям? Як я вже підкреслив на минулій хутбі, деякі вчені кажуть, що на підставі цих слів, що це ваджиб, із них Абу Ханіфа, рахімахуллах. Начебто посланник Аллаха каже, відрікається. Відрікається від того, хто має достаток і не бажає цього здійснити, не бажає здійснити курбану. Відрікається від нього. Скажіть, будь ласка, а хто з нас сьогодні, особливо в великих городах, де більш-менш є, да, можливість і працювати, і щось робити, і тому немає цього достатку. Я впевнений, що у кожного є достаток. У кожного. Мабуть, не у всіх, але у більшості точно є можливість це зробити. Я не кажу, що це ваджиб, я не дотримуюсь цього, да, бачення. Але це точно сунна мака. Це дуже велика сунна, яку ми повинні оживляти. Кожен з нас. І ми повинні робити це самостійно. Насправді самостійно, не чекати якісь там оголошень, там, щось хтось зробить і тому подібне. Тому що це поклоніння. Поклоніння кожен мусульманин, мусульманка, і немає різниці тут навіть в пол, повинен робити кожен сам за, за себе в першу чергу. І це основа. Тобто намаз ми робимо самі, вірно, так? Так, вірно. Але деякі поклоніння можна доручити, це вже окремо, це вже отвітлення. Не є основа. Поручити кому, доручити і тому подібне. Але в основі потрібно подумати самому про це. Як я можу зробити цю сунну, а мабуть навіть обов'язок, як це бачив Абу Ханіфа, да, рахімахуллах. І більш того, ну це м'ясо. В будь-якому випадку кожна, кожна сім'я потребує м'яса. І згідно сунни, як ми знаємо, курбан, коли ми ріжемо, ми повинні їсти це м'ясо. Як робили це праведні попередники, салафу салях, одну треть можна залишити собі, одну треть роздати сусідам, одну треть залишивши цю частину іншим, бідним та нужденним.
Це ми вже плавно перейшли до ахкам, да? До положень, які стосуються курбану. І в цьому контексті важливо відзначити, е, яку тварину, да, повинні ми різати. Це вже деталі, але якщо хтось задумався зараз над цим, він повинен це знати. Якщо це велика худоба, крупнорогатий скот, тобто бик, корова, він повинен бути щонайменше двохрічним. Якщо це верблюд, щонайменше п'ять років. Якщо це дріб, дрібний скот, мелкорогатий скот, барани, вівці і тому подібне, щонайменше рік. Деякі вчені кажуть, дозволено, щоб якщо це якийсь там мускулистий такий баран, кочкар, як кажуть у нас, да, це може бути і пів, півроку. Але краще більш за це, якщо це, ну, тварина така велика. Це по-перше. По-друге, у цієї худоби тварини не повинні бути якісь недоліки. Вона не повинна бути коса, худа, тоща е- і тому подібне. Якщо людина ріже дрібну скотину, барана, вівцю, він ріже один, за, наприклад, за одну сім'ю, да, за свою сім'ю. Якщо він побажав пожертвувати велику скотину, він може самостійно зарізати бика, а можуть об'єднатися до, до сімі е, особ. Приєднатися, то долучитися. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім людей, до сімі людей, але не більш, можуть разом пожертвувати, зарізати одного бика, корову, верблюда і так далі. І це буде прийнято. Іншаллах. Що стосується часу здійснення курбану. Час здійснення курбану, тому що це поклоніння. Поклоніння завжди має час. В певний час. Як намаз має час <clears throat> кожен, так і курбан має час. Час курбану настає після здійснення святкового намазу. Ба'да салат ід аль-адха. І це підкреслив окремо посланець Аллаха. Той, хто зарізав до салат аль-Ід, це просто садака. Це просто він зарізав і м'ясо. А той, хто зарізав після, це вже удхія, це вже курбан. І цей час він продовжується Чотири дні. День свята – це який день? Десятий день Зуль-Хіджа. І після ще три дні, повних три дні. Деякі вчені кажуть до салату аср, до молитви аср. Ну, більшість кажуть, що повні три дні. Аяму ташрік, так звані аяму ташрік, одинадцятий, дванадцятий та тринадцятий дні Зуль-Хіджа. Дозволено всі ці чотири дні жертвувати, робити, здійснювати курбан. Важливо зарізати, тобто роздати м'ясо можна і після, але в цей промежуток, ці дні треба здійснити цей курбан. І кожен день має перевагу під нас, перед іншим днем, наступним днем. Тобто найкраще всього зробити це найшвидше. Зробили намаз, одразу, якщо у вас є намір здійснити курбан, здійснити курбан. Не відкладати це. І, до речі, жертвуючи, маючи намір зробити куран, курбан за сім'ю, людина може також приєднати до свого наміру здійснити курбан за померлих родичів мусульман. Це теж важливо знати, бо деякі з людей не знають цього. Чому? Тому що посланець Аллаха казав: «Іннамаль а'малю бінніят». Воістину Аллах винагороджує кожну людину за якусь справу відповідно до наміру. І попередні салафу салих, праведні попередники, вони завжди якусь, якусь справу, коли робили, вони думали про, про свій намір, як його зробити ширше, більше і так далі. Тому що від вашого наміру залежить винагорода. Ас-саваб, аль-аджру мін Аллахі субхану ва тааля. Але це загальна справа. Тобто це не стосується, наприклад, якщо у когось був родич, і він, да, залишив васия, завіщання, що заріжте від мене, наприклад, таку-таку худобу. Це інша справа. Це не стосується цього. Також важливо відзначити ахкам, ахкам уль-удхия. Все це стосується курбану. Що, як можна чи не можна робити. Той, хто прийняв намір здійснити курбан, бажано для нього, особисто для нього, не для всієї родини, не для всієї сім'ї. І немає різниці між жінками та чоловіками. Навіть якщо жінка брала намір, як це, як це підкреслюється в фетвах, в баченнях вчених, Він повинен що не, не чіпати своє волосся, тобто не різати волосся, не підстригати ногті, не відколопувати там частини кожи своєї і тому подібне. Але завжди в релігії працює принцип ля тафріта ва ля іфрат. Тобто, ну, якщо є, у вас є заусенець якийсь там, він вам ну, шкодить, да, вам больно і тому подібне, ну нічого страшного, якщо ви це відірвете. Деякі з вчених кажуть, що це харам, да, робити, ну, підстригати. Деякі вчених кажуть, що це макрух танзіхан. Аллаху тааля алям, Аллах краще знає, що це макрух танзіхан, тому що дуже-дуже різне бачення з цього приводу, тому що імам Абу Ханіфа казав, це мубах навпаки. <clears throat> Тому золота середина в цьому, що це макрух. Чому? Тому що нам відомо від Ум Салами, радіаллаху анха, анна набій саллаллаху алейхі ва саллям кал, «Іза раайтум хіляля зіль-хіджа», коли ви побачите нову луну місяця Зуль-Хіджа, тобто з наступом місяця Зуль-Хіджа, і це з місяця Зуль-Хіджа. І це скоро. Це десь приблизно залишилось там десять днів. дев'ятнадцяте июня по календарю там перша Зуль-Хіджа. Ва арада ахадукум ан юдахі. Хтось з вас захоче принести в жертву, фальюмсік ан ша'рихі ва атфарихі. Нехай не чіпає свої волосся, не підстригає свої волосся та нігті. Отож, воістину, в день п'ятниця є такий момент, коли Аллах субхану ва тааля приймає наші молитви. І я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся слава, хвала належить лише тільки одному Аллаху. Тільки йому ми поклоняємося. Тільки на нього ми уповаємо. Кого Аллах поведе прямим шляхом, ніхто не зможе збити цього шляху. А кого Аллах введе в оману, ніхто вже не поведе прямим шляхом. І я свідчу, що немає іншого Бога, крім одного Аллаха. Я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. А після. В кінці цієї хутби я вновь хотів би повернутися до того, з чого почав. Ми зараз живемо в умовах війни, лиха, катастрофи. Це, з одного боку, важко, але з іншого боку, це завжди можливості. Можливості творити добро, робити добро, приєднуватись до благих справ.
Підкреслити цю важливу рису, якість, яка повинна бути, повинна належати кожної віруючій людині. І це бути корисним іншим людям, бути корисним суспільству, бути полезним людям. Тим більше, що посланець Аллаха, зверніть увагу, що він казав. Колись його спитали: «Я Расуль Аллах, о посланник Аллаха, які з людей найбільш улюбленіші для Аллаха? Ейю насі ахаббу іля Аллах?» Факаль. Він відповів. Що він відповів? Він відповів: Ахаббу насі іля Аллах анфа'хум ліннас. Найулюбленіші люди для Аллаха – це ті, хто найбільш корисні для інших людей. А потім він ще додав, він казав: «Ва ахаббул а'малі іля Аллахі азза ва джаль». А найлюбленіші діяння для Аллаха всемогутній він і великий, це що? Сурурін тудхилюгу аля Сурурін тудхилюгу аля муслім. Це радість, яку ти даруєш кожному мусульманину, серцю кожного мусульманина. Такшифу анху курба, ау такди анху дейна, ау татруду анху джуа. І далі він каже, сум, який ти розвієш від нього, або борг, який ти віддаш за нього, або голод, якого ти його позбавиш. І потім він ще додав, посланник Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям, ще додав, адже піти зі своїм братом для того, щоб допомогти йому в чомусь, чого він потребує, більш улюблене для Аллаха, ніж перебувати, залишатися невідлучно. І'тікаф, а і'тікаф – це поклоніння, в мечеті Медіни протягом одного місяця. Навіть так сказав. Це важлива риса для кожної віруючої людини, тому що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, казав в іншому хадісі: «Куллю суляма мінан нас, алейхі садака». За кожен сустав, всі люди, за кожен сустав. А скільки у нас сустав? Порахуйте. Скільки у нас суставів в тілі? За кожний сустав ми повинні віддавати садака. І це є символ того, що ми вдячні Аллаху субхану ва тааля. Куллю суляма мінан нас алейхі садака. Кулля яумін татлу'у фіхі шамс. Кожного дня, коли сонце виходить. Я'ділу бейнал існейн садака. Коли ми Справедливо вирішуємо проблему між двома, це є садака, це є милостиня. وَيُعِينُ الرَّجُلُ عَلَى دَابَّتِهِ فَيَحْمِلُ عَلَيْهِ. Коли ми допомагаємо в чому важкому, да, піднести комусь, це теж є милостиня, садака. Ау ярфу алейхі мата'у садака, валь-калімату тайїбу садака. Коли ми кажемо благе слово, добре слово комусь, улибаємося, да? Це теж є садака, милостиня. Ва кулlu хутватин яхтуха іля сала садака. І кожного дня, коли людина йде на намаз, щоб помолитися Богу, бути вдячним Богу, Аллаху субхану ва тааля, це є теж садака. Ва юміту л-аза ан таріқі садака. І коли ми бачимо щось на дорозі, да, валяється, якусь там помеху, і ми убираємо її, теж садака, це теж є милостиня. Тобто милостиня, якщо людини навіть немає грошей і вона фізично не може допомогти, у неї завжди є можливість допомогти, прийняти участь якимось іншим шляхом. Це підкреслюється в цьому хадісі окремо і в інших хадісах, і подібних хадісах насправді багато. Наприклад, посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям казав в іншому хадісі: «Аля куллі муслімін садака». Кожен мусульманин повинен віддавати садака, милостиню. Факалю, я набій Аллах, фаман лям яджид. О, посланець Аллаха, а що робити тому, хто не знаходить, мається на увазі, не знаходить грошей, не знаходить матеріального чогось, що може віддати. Каль, я амалю біядіхі, фаянфау нафсаху ва ятасаддак. Хай робить своїми руками щось, хай буде корисним для себе, ва ятасаддак, і дає милостиню. Калю, фаїн лям яджид. О, посланець Аллаха, а якщо і, і на це немає можливості. Каль, юїну зал хаджатіль мальгуф. Хай допоможе тому, хто є нужденним, того, кого притисняють, да? Мальгуф. Калю, фаїн лям яджид. І вони знов спитали, а якщо і, і, і цього не може він зробити? Каль, фальямаль біль ма'руф, вальямсік аніш шар. Хай робить добру справу. Ямаль, ямаль біль ма'руф. Щось добре, неважно що, але щось добре. Вальюмсік аніш шар. І хай відсторониться від зла, від злих вчинків.
І насправді подібних хадісів, подібних висловлень посланця Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, багато. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нас зробив тими, хто відчуває от ці великі смисли. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нас використав на його шляху, дав нам можливості працювати на його шляху. Мусаліллахума аля набіїна Мухаммадін ва аля аліхі ва сахбіхі аджмаїн.